Ціль бачить.
Знищити.
Накол.
Ціль в зоні.
Зараз ми навчалися виповнювати постріли і влучати у літаки з переносного зенітно-ракетного комплексу. Основна проблема – це вага комплексу. Комплекс, я б не сказав, що дуже важкий, але потрібно протягати нитку в іголку, а він 18 кілограмів важить, тому утримати його довгий час на плечі така собі ціль. Тому треба мати якусь більш-менш гарну фізичну підготовку.
Техніку все рівно не отримаєш. Знищити.
Работаю тільки на зустрічних цілях і на догонних цілях. По гвинтокрилах, по реактивних самольотах, по якихось БПЛА. Ну, то, що літає вдень, то, що ти можеш побачити вдень, по тому можна працювати. Складається з VR-очків, з самої труби, ну і саме пункту керування. Дуже непогано написані текстури, дуже непогано все зроблено і дуже реалістично, і можна на ньому навчатися. Ну, бо постріл з настоящої труби потрібно, по-перше, це дуже дорого, а по-друге, по чому стріляти? Бо ти ж по горобцях не будеш, а літаків на всіх не напасешся.